Що таке машина часу? Вікіпедія називає це гіпотетичним апаратом, призначеним для, як не дивно, мандрівок у часі. Пересічна людина, швидше за все, асоціюватиме такий неймовірний пристрій із науково-фантастичними творами. Література, кінематограф – без різниці машина часу встигла засвітитися всюди. Та чи хтось вірить у те, що вона справді існує? Не як реквізит до фільму «Назад у майбутнє», звичайно, а як те, що дійсно може вплинути на життя. Такі думки виникають хіба що в надто амбіційних фізиків чи прихильників конспірологічних теорій. Проте я можу довести, що машина часу цілком реальна, а стикаємося ми з нею кожного дня. Я маю на увазі пам'ять. Можливо, це доволі неочікуваний вибір на роль інструмента для подорожей у часі. Пам'ять не можна побачити на власні очі чи, наприклад, помістити в лабораторію. Але вчені ще не навчилися керувати просторово-часовим континуумом, тому єдина можливість повернути минуле – спогади. Що ж, поясню. Пам'ять не має панелі керування чи бодай кнопки вирушити назад, проте часом ми опиняємося в минулому так раптово, ніби хтось дійсно смикнув за прихований важіль. А таким важелем може виявитися що завгодно. Шелест листя, знайомий із дитинства запах, промені сонця, що впали на стіни кімнати так само, як кілька років тому, мелодія колись улюбленої пісні, вулиця, яка бачила тебе з різними людьми в такі ж різні періоди життя. Спогади, немов короткометражні фільми, які виринають у голові без запрошення. Хоча іноді це фільмами назвати складно. Просто щось підсвідоме, ефемерне й метафізичне, десь на рівні відчуттів. І дуже свавільне. Адже часом пам'ять грає з нами у примхливі ігри. Деякі спогади виглядають так, ніби їх знімали на чорно-білу плівку. Нечіткі, хаотичні, подекуди взагалі обірвані. Інші ж настільки яскраві й детальні, що викликають мурашки навіть через багато років. Вони дбайливо зберігають важливі дні, моменти й емоції десь у закутках нашої душі. Хоча, можливо, доречніше сказати мозку. Проте іноді машина часу дає збій. Міняє місцями події, спотворює їх, стирає або навпаки робить болісно чіткими. Одним словом, бреше. Є інша проблема. Машина перестає запускатися. Зовсім. Як не старайся, які зусилля не докладай, все одно не згадаєш те, що потрібно тобі тут і зараз. Можливо, саме тому ми так любимо фотографії, щоденники, старі листи, а дехто ще й скриншоти. Ми боїмося, що пам'ять зітре щось важливе, викине це на узбіччя нашої свідомості. Але правда в тому, що тримати в голові все неможливо, так само, як і подорожувати у часі. Найголовніше те, що ми беремо від життя, завжди залишається з нами. У словах, жестах, у вчинках і поглядах. Бо пам'ять – це не архів, а те, що робить нас нами.